Вітаю вас! Сьогодні ми познайомимося з історією виникнення нашого міста. Зараз ми знаходимося біля Воронцовського палацу та колонади. Ці споруди з'явилися у 1826-28 роках. А чи знаєте ви, що тут розміщувалося наприкінці XVIII століття? На інтерактивній карті біля позначки початку маршруту ви можете побачити за червоними мітками колами сучасні споруди, за синіми – історичні зображення, а за жовтими колами – плани і схеми. За синіми позначками ви побачили, що тут розміщувалося поселення Хаджибей та турецька фортеця Єнідунья. Зараз я вам розповім про це детальніше. Цю фортецю турки поставили на місці залишків замка Качибей, перша згадка про який під назвою Коцюбіїв з'являється на початку 15 століття за часів панування в цих землях Великого князівства Литовського. Але вже у кінці 15 століття замок був зруйнований татарами. За часів панування Османської імперії поселення стало називатися Хаджибей, і напередодні Першої російсько-турецької війни тут проживали греки та єдисанські татари. Трохи далі, а саме на Пересипі, розміщувалися також і поселення українських козаків, які з'явилися тут ще на початку XVIII століття після зруйнування Січі за наказом Петра І. Біля Куяльницького та Хаджибеївського лиманів розміщувалося козацьке поселення Чорноморського козацького війська.